двадцять сьомого квітня відбулась двадцять дев'ята сесія Прилуцької міської ради. Депутати ухвалили рішення у різних галузях життєдіяльності міста. Левова частка їх стосувалась земельних питань, які розглядались без ЗМІ у режимі обмеженого доступу, бо містять конфіденційну інформацію. Чимало бюджетних. Так, були виділені дванадцять тисяч гривень на придбання та встановлення в парковій зоні міста камер відеоспостереження. Таким чином, міська влада намагається захистити майно громади від вандалів. Обіцяють втілити задум в життя найближчим часом.
Півтора тижні, можливо, навіть тиждень. Тільки ми виділяємо кошти, це сесійно. Це рішення попадає в казначейство, бо без рішення сесії ДКУ не пропускає ні однієї копійки, і тобто вони закупляться і будуть встановлені.
Сперва виділені гроші, потім рішить хто, як, де і коли, і скільки.
Терміни. Да, да.
Близько двох тисяч гривень піде на купівлю водонагрівача для школи номер три, щоб пришкільний табір міг повноцінно функціонувати. Погодили видатки і на виконання своїх обов'язків депутатам обласної ради, загалом близько тридцяти тисяч гривень.
Немає. Хто утримався? Теж немає.
Також депутатський корпус вніс зміни до одного із своїх попередніх рішень, яким виділялись кошти на розробку містобудівної документації.
Порядок роботи споживання Хто за запропонований проект рішення, прошу підняти та
Суму у шістсот п'ятнадцять тисяч гривень новою ухвалою розподілили наступним чином. двісті тисяч спрямували на здійснення заходів щодо передачі земель військового містечка у власність територіальної громади, решта ж чотириста п'ятнадцять тисяч таки піде на документи з містобудування. Затвердили і відповідні зміни бюджетних призначень. Втім, обранців на фоні такого розподілу коштів цікавило інше питання – коли місто розрахується з бюджетниками по зарплаті. Міський голова Юрій Беркут вже наприкінці сесії проінформував депутатів про стан міського бюджету.
Хто за те, щоб затвердити порядок денний за основу, прошу підтримати. Сьогодні в нас не вистачає п'ятдесят п'ять мільйонів, по області не вистачає немало, небагато, без п'яти мільйонів півмільярда, тобто чотириста дев'яносто п'ять мільйонів. Це тільки заробітна плата, все інше мова не ведеться. Вчора я зустрічався з губернатором області. Він мав зустріч з Віктором Федоровичем Януковичем, говорив про проблеми області і проблеми Прилук. Президент України про проблеми Прилук знає. Закриваємо ми березень повністю. Попрошу зміни переплутувати. Я знаю, що я кажу. Змі... Березень ми закриваємо повністю і починаємо виплати авансу за квітень місяць.
Начальник фінуправління на це ж питання відповіла так.
До кінця дня буде закрито повністю березень і навіть частково буде виплачено аванс квітня.
Серед інших рішень міської ради було і кілька організаційних про затвердження статуту комунального підприємства «Міськсвітло», організаційну і структурну чисельність міської ради, цільову програму під назвою «Розробка містобудівної документації в місті Прилуки» та встановлення лімітів споживання енергоносіїв на дванадцятий рік в бюджетних установах.
Встановлення лімітів споживання енергоносіїв. Повторювати те, про що ми говорили.
Один проект рішення депутати з більшості відхилили, а пропонували його включити до порядку денного обранці з так званої опозиційної меншості. Озвучив пропозицію Дмитро Барнаш. Проект стосувався скасування рішення виконкому про встановлення тарифів на утримання будинків та прибудинкових територій. Нагадаємо, нові тарифи почали діяти з першого квітня. На думку групи депутатів, ціни на послуги Прилуки житлобуду сформовані неправильно. У деяких випадках вони завищені, у деяких занижені. Втім, після тривалих та емоційних обговорень більшість проголосувала проти розгляду цього питання.